Готовий купити 15 штук. Дивіться, я зараз прикріплю відео, де в лісі. Ми її поставили в лісі і подивилися, як вона реально працює. В лісі ми розуміємо, що таке ліс, це багато дерев, це глушіння сигналу конкретне просто. От прикріпляю відео і дивіться, яка відстань і який сигнал Wi-Fi насправді в тій штуці.
Грузить, правда, тут вже одна поділка, но така територія. Зараз швиденько покажу, де та точка стоїть.
Там все десь з тої сторони ловить по дві-три поділки.
Тут вже повно. І ось там стоїть точка доступу.